Середній обсяг обслуговування позашляховика коштує майже десять тисяч доларів на рік. Звучить божевільно, чи не так? Але правда в тому, що не всі позашляховики – це жахливі гроші. Деякі спокійно набирають чотириста тисяч, навіть п'ятсот тисяч кілометрів, не маючи нічого, окрім оливи, фільтрів та базового обслуговування. Сьогодні ми збираємося відрахувати п'ятнадцять розумних позашляховиків, які заощадять вам гроші на ремонті, страховці та амортизації. Залишайтеся з нами до першого, бо ми впевнені, що він вас вразить. Готові купити один раз і їздити вічно? Поїхали. п'ятнадцять. Subaru Outback. Почнемо з п'ятнадцятого номера. Subaru Outback – позашляховика, який фактично винайшов сегмент кросоверів. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках люди вважали універсали нудними. Subaru додала міцне облицювання та симетричний повний привід, і раптом сім'ї отримали автомобіль, який без проблем долав сніг, ґрунтові дороги та шосе. Більшість Outback проїжджають понад двісті тисяч кілометрів, маючи лише регулярну заміну масла та роботу гальм. Я особисто бачив, як вони досягали трьохсот тисяч кілометрів, коли власники регулярно обслуговують автомобіль. Механіки неохоче визнають, ці речі просто не часто трапляються в майстерні. Страховики люблять його завдяки рейтингу I I Top Safety Pick Plus. Безпечніший автомобіль означає нижчу премію. Ви економите гроші не лише на ремонті, але й на страховці щомісяця. Базовий два кома п'ять літровий опозитний двигун не є демоном швидкості, але якщо ви перейдете на два кома чотири літровий турбодвигун, ви насолоджуватиметеся двісті шістдесят кінськими силами без шкоди для довговічності. чотирнадцяте місце. Toyota рав чотири. Toyota рав чотири – найпопулярніший позашляховик Америки, і це не випадково. Toyota влучила в формулу: легкість керування, надзвичайно міцне шасі та двигун, створений, щоб пережити конкурентів. Вражає те, що старі рав чотири регулярно проїжджають триста тисяч кілометрів без капітального ремонту. Я бачив моделі дві тисячі десятого року, які досі чудово працюють зі своїми оригінальними силовими агрегатами. Toyota мають репутацію довговічності, і рав чотири неймовірно тримає свою ціну. Вживані моделі продаються майже за стільки ж, скільки й нові конкуренти від Honda чи Ford. Це захист від амортизації, про який більшість позашляховиків можуть лише мріяти. Навіть якщо ви постраждаєте від продуктивності, нові рав чотири використовують два кома п'ять літровий чотирициліндровий двигун, який не дуже захоплює. Ваш гаманець витримає завдяки вартості перепродажу та надійності. Номер тринадцять. Acura ер ді екс. Acura ер ді екс, мабуть, є найбільш недооціненим позашляховиком класу люкс в Америці, і це добре для таких покупців, як ми, тому що поки всі інші женуться за бі ем ве, Audi та Mercedes, ер ді екс непомітно забезпечує той самий розкішний досвід за половину вартості та без кошмарів з обслуговуванням. Ось у чому секрет. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік ер ді екс використовував спільний силовий агрегат з Honda Pilot. Це означає, що ви отримуєте куленепробивний три цілих п'ять десятих літровий ві шість та перевірену шестиступінчасту автоматичну коробку передач Honda обгорнуту розкішним інтер'єром зі шкіряними сидіннями, кращою звукоізоляцією та красивішими технологіями. Це фактично Honda Pilot у костюмі та краватці. У той час, як німецькі розкішні позашляховики стрімко падають у вартості, щойно вони сходять з продажу, R D X тримається. Acura R D X дві тисячі тринадцятого року випуску часто продається дешевше, ніж вживаний Toyota R A V чотири, і ви отримуєте більше простору, більше функцій та розкішного комфорту за ціною бюджетного позашляховика. Це трюк зі знецінення, який більшість покупців автомобілів повністю ігнорують. Номер дванадцять. Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe – це назва, яка може вас здивувати. Десять років тому Hyundai не був особливо відомий своєю надійністю, але Santa Fe повністю переписав цю історію. Секрет полягає в гарантійному покритті. Hyundai, як і Kia, надає на цей позашляховик десятирічну гарантію на силовий агрегат на сто тисяч миль пробігу. Переклад. Навіть якщо щось серйозне піде не так, ви не платите за ремонт. Для старших водіїв, які цінують спокій, це фактично як розширена гарантія, включена у вартість покупки. І це не просто маркетинговий хайп. Реальні власники Santa Fe проїжджають двісті тисяч миль, витративши лише на заміну масла, гальм та шин. Економія палива стабільна, вартість перепродажу продовжує зростати, а страхові тарифи зазвичай нижчі, ніж у конкурентів, таких як Jeep або V W. Якщо ви хочете позашляховик, який поєднує доступність з бездоганною надійністю, Santa Fe – розумна покупка. Номер одинадцять. Lexus L X. Lexus L X – це броньований танк серед розкішних позашляховиків. Під шкіряними сидіннями та полірованими значками ховається, по суті, Toyota Land Cruiser, легендарний автомобіль, який їздить туди, куди інші позашляховики не наважилися би, і переживає іпотеку деяких людей. Ці машини відомі тим, що проїжджають чотириста тисяч – п'ятсот тисяч кілометрів. У деяких частинах Африки та Близького Сходу деякі з них проїхали понад мільйон миль. шістдесятий поєднує цю безпрограшну довговічність і огортає її розкішним комфортом. Так, він витрачає багато пального, очікуйте від п'ятнадцяти до сімнадцяти миль на галон, але компромісом є надійність, яка робить німецьких конкурентів крихкими. У той час, як Mercedes G-Wagon обійдеться вам у дві тисячі п'ятсот доларів за ремонт, L X продовжує їздити, потребуючи лише заміни масла та базового обслуговування. А ось і головне – амортизація практично відсутня. Вживані моделі L X досі мають дивовижні ціни, адже всі знають, що одного разу купивши один, ви більше ніколи не потребуватимете нового позашляховика. Якщо ви хочете отримати найкраще поєднання розкоші, довговічності та вартості перепродажу, L X – це майже куленепробивний автомобіль, який ви можете отримати. L X – це довгострокова інвестиція, яка зберігає свою цінність протягом десятиліть. Інтер'єр розкішний, з передовими технологіями та серйозними позашляховими можливостями, підкріпленими спадщиною та легендарною надійністю Toyota. L X – це не просто позашляховик, це втілення способу життя, ви купуєте десятиліття довговічності та душевного спокою. Номер десять. Mazda C X п'ять. Mazda C X п'ять.
Доводить, що вам не потрібно вибирати між стилем та надійністю. Більшість компактних позашляховиків відчуваються як побутова техніка, але C X п'ять насправді керується як автомобіль, у якому ви хочете сісти. Чітке керування, спортивний вигляд і достатньо міцний, щоб подолати двісті тисяч кілометрів за належного догляду. Ось що мені подобається. На відміну від багатьох конкурентів, C X п'ять не використовує варіатор. Натомість ви отримуєте справжню шестиступінчасту автоматичну коробку передач, яка є одночасно плавнішою та надійнішою. Це вже одне заощаджує вам тисячі на потенційних рахунках за ремонт у майбутньому. RepairPal дає C X п'ять вражаючий рейтинг надійності чотири кома п'ять з п'яти, і реальні власники погоджуються. Звичайно, салон трохи тісніший, ніж у R A V чотири або C R V, але ви жертвуєте простором заради більш преміального відчуття та кращих вражень від водіння. З фінансової точки зору це також розумний крок. Вартість перепродажу залишається високою, а річні витрати на обслуговування нижчі, ніж у більшості конкурентів у своєму класі. Дев'яте місце. Subaru Forester. Subaru Forester – це компактний позашляховик, який практично не піддається впливу куленевих систем. У журналі Consumer Reports йому надали вражаючий бал надійності дев'яносто вісім зі ста, майже ідеальний, який ви побачите в автомобільному світі. Давайте розглянемо головне – безпрограшну трансмісію Subaru C V T. Десять років тому у них були проблеми, але ось правда, Subaru вирішила цю проблему. Якщо ви мінятимете рідину C V T кожні тридцять тисяч миль, ви уникнете жахливих історій і забезпечите безперебійну роботу цього позашляховика протягом десятиліть. Власники зазвичай проїжджають на своїх Forester понад двісті тисяч миль, а оскільки бренд має таку віддану аудиторію, вартість перепродажу вражає. Це означає, що коли ви будете готові до оновлення, ви отримаєте більше грошей порівняно з такими конкурентами, як Nissan або Ford. Додайте стандартний повний привід, чудові показники безпеки та кращу паливну ефективність, ніж у багатьох конкурентів середнього розміру, і ви отримаєте одну з найрозумніших покупок на ринку позашляховиків. Forester також просторий і практичний. Задні сидіння складаються для зручного завантаження спорядження для кемпінгу або сімейних поїздок. Оглядовість чудова, завдяки тонким стійкам і великим вікнам, що робить паркування та маневрування в місті легким. Удосконалена система допомоги водієві EyeSight від Subaru з активним запобіганням зіткненням допомагає запобігти аваріям і знижує страхові тарифи. Forester – це ідеальне поєднання надійності, практичності, безпеки та розумних експлуатаційних витрат для активних сімей. Subaru має культову популярність не безпідставно, і Forester є втіленням цінностей бренду. Ми досягли середини нашого списку з п'ятнадцяти позашляховиків, які ніколи не ламаються. Наступні вісім включають легенди надійності, позашляховики, які подолали півмільйона миль, та секрети амортизації, які захищають ваші інвестиції. Ми поговоримо про незнищені танки, стратосферну вартість перепродажу та два, яких слід уникати будь-якою ціною. Номер один вас здивує. Продовжимо.
Номер вісім. Honda C R V. Honda C R V H R V – це позашляховик, який нарешті скинув з трону Toyota R A V чотири. Роками ці два автомобілі змагалися віч на віч, але останній C R V пропонує краще керування, кращі стандартні функції безпеки та ще кращу економію палива, досягаючи вражаючих тридцяти миль на галон у сукупності. Але ось справжній вплив. Деякі C R V другого покоління початку двохтисячних років наближаються до п'ятисот тисяч миль пробігу. Це півмільйона миль для поїздок на роботу, сімейних поїздок та щоденних доручень без необхідності капітального ремонту. Мало які автомобілі на землі можуть похвалитися такою стійкістю. Страховики також люблять C R V завдяки його рейтингу I I H S Top Safety Pick Plus, що означає, що ви економитимете гроші щомісяця порівняно з більш ризикованими позашляховиками, такими як Jeep Cherokee або Ford Escape. А на ринку перепродажу репутація Honda щодо надійності підтримує високі ціни. Ви не зазнаєте фінансових втрат, коли настане час продавати. Номер сім. Honda H R V. Honda H R V – це молодший брат C R V, але він такий же міцний. Нехай вас не вводить в оману його компактний розмір. H R V – один із найнадійніших невеликих позашляховиків на ринку, що базується на легендарній інженерії Honda. Власники регулярно повідомляють про пробіг від ста п'ятдесяти тисяч до двохсот тисяч миль практично без капітального ремонту. А оскільки він менший за C R V, ви отримуєте ще кращу економію палива до тридцяти чотирьох миль на галон на шосе, насолоджуючись при цьому найвищими рейтингами безпеки Honda. Страховики також люблять цей позашляховик. Низькі витрати на ремонт після аварії R R V сприяють зниженню страхових внесків, що робить його одним із найбюджетніших позашляховиків для довгострокового володіння. Звичайно, він не має потужності більших позашляховиків, але для щоденного водіння, легких поїздок та тривалої надійності H R V важко перевершити. І, як і його старший брат C R V, він неймовірно добре зберігає свою вартість при перепродажі. Коли настане час обміняти автомобіль, ви не втратите сон через знецінення. H R V також напрочуд просторий всередині. Задні сидіння Honda Magic Seat дозволяють креативно конфігурувати вантажний простір, максимізуючи корисний простір у компактному розмірі. Номер шість. Toyota чотири Runner. Toyota чотири Runner – це динозавр у світі позашляховиків, але в найкращому сенсі. Поки конкуренти женуться за елегантним дизайном та складними технологіями, чотири Runner дотримується свого рамного шасі, перевіреного в боях двигуна ві шість та надійної трансмісії. Формула на папері старомодна, але насправді це секрет його легендарної довговічності. Власники чотири Runner регулярно проїжджають від трьохсот тисяч до чотирьохсот тисяч кілометрів без капітального ремонту. Багато хто повідомляє лише про планове технічне обслуговування після десятиліть володіння. Простота конструкції означає менше складних компонентів, які можуть виходити з ладу, та менше проблем з електронікою. Toyota створила чотири Runner, щоб він служив поколінням, і він мав приголомшливий успіх. Вартість чотири Runner при перепродажі майже міфічна.
Вживані моделі віком від десяти до п'ятнадцяти років продаються за цінами, близькими до цін на нові позашляховики інших брендів. Мінімальна амортизація означає, що купівля чотири Runner – це довгострокова інвестиція, де ваші гроші завжди можна повернути, якщо вам потрібно продати. П'ять половок. Lexus G X, Lexus G X. Це молодший брат L X, але він все ще є взірцем надійності. Під своєю оболонкою Lexus G X – це, по суті, Toyota фор Runner, одягнений у розкішний костюм. Він має те саме рамне шасі, той самий перевірений у боях чотири кома шість літровий двигун ві шість та ту саму незнищену трансмісію. Відмінність полягає в тому, що G X має адаптивну підвіску, салон зі шкіри та справжнього дерева, технології Lexus та рівень звукоізоляції, що робить його справді розкішним. Надійність така ж легендарна. Власники G X повідомляють про двісті тисяч триста тисяч миль пробігу без серйозних проблем. Спадщина Toyota означає, що довговічність є основою автомобіля. Технічне обслуговування просте. Спільне використання деталей з чотири Runner означає, що заміни є великою кількістю та доступними, а механіки знайомі з роботою з цими двигунами. G X також неймовірно добре зберігає свою вартість. Амортизація мінімальна завдяки своїй репутації, надійності та високому попиту на ринку вживаних автомобілів. Покупці знають, що, купуючи G X, вони отримують десятиліття безпроблемної служби, і це відображається на високих цінах перепродажу. Четверте місце – Toyota Highlander. Toyota Highlander – це середньорозмірний позашляховик, який підкорив американські сім'ї трьома рядами сидінь, надійністю Toyota та репутацією довговічності. Highlander побудований на тій самій платформі, що й Camry, седан, що є бестселером Америки протягом десятиліть, з перевіреною надійністю. два кома п'ять літровий чотирициліндровий або три кома п'ять літровий двигун ві шість, обидва з яких пройшли мільйони миль, поєднуються з плавною та надійною восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач. Highlander регулярно проїжджає понад двісті тисяч миль без капітального ремонту. Власники повідомляють лише про планове технічне обслуговування після років володіння. Гібридна версія вражає економією палива тридцять шість миль на галон, не жертвуючи надійністю чи довговічністю. Toyota вдосконалила гібридну технологію з Prius, і Highlander Hybrid виграє від десятиліть розробки та вдосконалення. Салон просторий і комфортний, з високоякісними матеріалами та функціональним дизайном, який надає пріоритет сім'ям. Третій ряд насправді можна використовувати дорослим, а не лише маленьким дітям, що є справжньою універсальністю для великих сімей. Функції безпеки численні. Система безпеки Toyota Safety Sense входить до стандартної комплектації всіх комплектацій і включає автоматичне екстрене гальмування, систему попередження про виїзд зі смуги руху та адаптивний круїз-контроль.
Номер третій. Toyota Land Cruiser. Toyota Land Cruiser – безперечна легенда світу позашляховиків, репутація надійності якої не має собі рівних в автомобільній промисловості. Спочатку розроблений для найсуворішої місцевості на планеті, африканських пустель, австралійських джунглів, Land Cruiser був створений для умов, де поломка неможлива. Ця надзвичайна інженерія перетворилася на легендарну довговічність. Власники регулярно проїжджають п'ятсот тисяч кілометрів, а багато хто повідомляє про навіть більше. п'ять цілих сім десятих літровий двигун, вісім та восьмиступінчаста автоматична коробка передач, перевірені в боях і відомі тим, що служать протягом усього терміну служби автомобіля та довше. Рамне шасі, міцна конструкція, незалежна передня підвіска та надійний задній міст – це поєднання забезпечує довговічність та серйозні позашляхові можливості. Land Cruiser не просто довговічний, він також має високі можливості. Система постійного повного приводу, блокування центрального та заднього диференціалів, а також система контролю спуску з пагорба роблять подолання технічно складної місцевості легким та легким. Інтер'єр розкішний і просторий, з трьома рядами сидінь, високоякісною шкірою, сучасними технологіями та комплектаціями, що створюють справді розкішні враження. Але справжня магія Land Cruiser полягає в його інженерній простоті, системи, перевірені десятиліттями реального використання в екстремальних умовах. Toyota не ризикує з неперевіреними компонентами, технічне обслуговування просте, міцні деталі та щедрі інтервали обслуговування. Land Cruiser розроблений для обслуговування простими механіками з простими інструментами, що важливо у віддалених регіонах. Знос практично відсутня. Land Cruiser десятирічної давності продаються за цінами, близькими до цін на нові розкішні позашляховики інших брендів. Глобальний попит високий, особливо на ринках, що розвиваються, де надійність є першочерговою. Це підтримує стратосферні цінності. Спільнота власників Land Cruiser має культову аудиторію з модифікаціями, пригодами та світовими експедиціями. Ці автомобілі, безперечно, доставляли своїх власників у найвіддаленіші місця на планеті. Номер два. Lexus R X. Lexus R X визначив сегмент розкішних позашляховиків, коли дебютував у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і він підтримує стандарт надійності та розкоші в своїй категорії. R X побудований на платформі Toyota Camry та Highlander. Ця спадщина означає надійність Toyota в основі з досвідом Lexus у сфері розкоші на вершині. три з половиною літровий двигун, ві шість та восьмиступінчаста автоматична коробка передач перевірені мільйонами миль. Це поєднання плавне, витончене та надійне. Власники R X регулярно перевищують двісті тисяч миль без капітального ремонту. Єдина вимога – регулярне технічне обслуговування. Гібридна версія R X чотириста п'ятдесят H вражає паливною економічністю, не жертвуючи надійністю чи розкішшю. Lexus удосконалював гібридні технології протягом десятиліть, і гібрид R X виграє від цього досвіду та вишуканості. Інтер'єр – це витвір японського мистецтва.
Увага до деталей, високоякісні матеріали та чудова звукоізоляція створюють тишу в салоні, яка є провідною в галузі. Технології численні, але інтуїтивно зрозумілі та надійні. Lexus не женеться за останніми тенденціями, він віддає перевагу перевіреним системам, які працюють стабільно. Функції безпеки є комплексними. Система безпеки Lexus Safety System Plus входить до стандартної комплектації та включає технології допомоги водієві та запобігання зіткненням, що забезпечують безпеку пасажирів. Страховики люблять R X. Високі рейтинги безпеки та надійності забезпечують низькі страхові внески в категорії розкішних автомобілів. Номер один. Honda Pilot. На першому місці Honda Pilot – середньорозмірний сімейний позашляховик, який підкорив Америку своїм поєднанням простору, надійності та цінності. Pilot побудований на міцній платформі, спільній з іншими продуктами Honda, успадкувавши легендарну надійність бренду. три з половиною літровий двигун ві шість та дев'ятиступінчаста автоматична коробка передач довели виняткову довговічність. Власники регулярно проїжджають двісті тисяч та триста тисяч миль без серйозних проблем. Пілот розроблений для сімей, що означає достатньо місця з трьома рядами сидінь, які насправді можуть використовувати дорослі, а не лише малюки. Інтер'єр продумано розроблений з універсальними конфігураціями сидінь та великим вантажним простором, коли вам це потрібно. Сімейні функції включають електропривод дверей багажника, підігрів та охолодження сидінь, а також задню розважальну систему. Honda надала пріоритет функціональності та практичності в Pilot. Результатом є позашляховик, який дійсно підходить для сімей у щоденному використанні. Технічне обслуговування просте та доступне. Запчастини Honda широко доступні, а механіки знайомі з роботою на цих автомобілях, що дозволяє підтримувати низькі експлуатаційні витрати. Щедрі інтервали обслуговування та перевірена надійність означають менше часу в майстерні та більше часу в дорозі. Функції безпеки вдосталь. Honda Sensing входить до стандартної комплектації всіх комплектацій та включає повний набір технологій допомоги водієві, автоматичне екстрене гальмування, попередження про виїзд зі смуги руху та адаптивний круїз-контроль. Найвищі рейтинги безпеки від I I S та N H T S A забезпечують спокій для сімей та підтримують розумні страхові внески. Керованість напрочуд хороша для позашляховика такого розміру. Pilot керується більше як великий седан, ніж як незграбний позашляховик. Кермо точне, а підвіска добре збалансована, що робить його приємним для щоденного водіння. Доступний повний привід, який забезпечує безпеку та впевненість за несприятливих погодних умов, хоча більшість власників ніколи не сприйматимуть його серйозно позашляховиком. Вартість перепродажу виняткова. Honda підтримує високі цінності на ринку вживаних автомобілів, і Pilot не є винятком. Власники повертають значний відсоток своїх початкових інвестицій, коли продають. Спільнота власників Pilot лояльна та задоволена.
Відгуки власників постійно вихваляють його надійність, просторість та загальну вартість. Покоління Pilot довели свою довговічність. Перше покоління, випущене на початку двохтисячних, досі успішно користується популярністю на дорогах. Друге та третє покоління продовжують цю спадщину. Honda вдосконалювала Pilot з кожним поколінням, зберігаючи основну надійність та довговічність, які зробили його успішним спочатку.